Це здавалося неможливим, але виявилося смачно. Вітаю всіх! Сьогодні розповім історію, яка перевернула моє уявлення про кулінарію. Існують смаки, які абсолютно несумісні. Я була в цьому переконана, але відкрила для себе неймовірне поєднання. Кавун з часником? Так, це дуже смачно і це не жарт. Спробуйте, і ви здивуєтесь. Ловіть покроковий рецепт.